Шкарпетки жіночі на тридцять восьмий розмір. Всім привіт! Ви на каналі Рукоділля Ольги. Сьогодні розпочала в'язати шкарпетки. Шкарпетки в'яжу на тридцять восьмий розмір. Для цього взяла я чотири спиці і набрала сорок вісім петелечок. З'єднала в кільце і в'язала по колу резиночку два на два із такими ось вставочками іншого кольору. І пров'язала резиночкою тринадцять сантиметрів. Далі в мене було набрано сорок вісім петелечок, і на одній спиці у мене двадцять чотири петлі. Тепер я буду в'язати п'яточку. Ось. Я вже пров'язала частинку п'яточки платочною в'язкою. Пров'язала я тринадцять рядочків. Тепер ці двадцять чотири петлі потрібно розділити на три частинки. На одній спиці сім, потім десять і потім знову сім. Тут поставити маркери. Ось у мене раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тут потрібно поставити маркер. Ось я вже поставила маркер, сім петелечок маркер. Потім теж тут відрахувати сім петелечок і теж маркер поставити. І так, тут, де маркери, по лицьовому ряду пров'язуємо дві петлі разом. Тут теж дві петлі разом. По виворітному ряду пров'язуємо виворітними петлями. І так в'яжемо, поки у нас оці сім петелечок з одної сторонки і з другої стороночки не зменшаться.
І от зменшила отут по краях я петлі. На спиці залишилось десять петель. Ось так виходить. Тепер розподіляю на дві спиці по п'ять петелечок. І набираю отут збоку іще сім петель. Ось так. І з цієї сторони теж сім петель. шість, сім. Ось так. І тепер уже в'яжу по колу лицьовими петлями. І ось таку частинку зв'язала я. Ось така п'яточка. І потрібно зв'язати мені до закриття петель п'ятнадцять сантиметрів. Продовжую в'язати. І закриваю, ось зменшую по краям петлі. Одну лицьову пров'язую і дві разом. І в кінці дві разом і одна лицьова. І от зменшила петлі і закрився носочок шкарпеточки. Ось така шкарпетка вийшла. Ось. В'яжіть, і у вас теж все вийде. Всім дуже вдячна за огляд мого відео.
Всього вам найкращого і до нових зустрічей!